Копаємо. Зараз будемо заливати арматурку, обварюємо, заливаємо її. Дивимося, щоб була булючка в уровень.
Працівники фірми-підрядника укріплюють чотирикутний металевий каркас навколо пам'ятника Богдану Хмельницькому, що на привокзальній площі обласного центру. По чотири точки кріплення з кожного боку пам'ятника. Для них викопують ями до основи каркасу, по цим чотирьом точкам приварюють арматуру, потім заливають її сумішшю бетону.
Це візитівка міста Хмельницького. І так як він постраждав, і хотілося б, щоб він зберігся.
На початку дві тисячі двадцять другого року під час прильоту на монументі гетьману знайшли тріщини і деякі елементи впали на низ пам'ятника. Про це Суспільному розповіла директорка комунального підприємства по зеленому будівництву і благоустрою Олена Мельникова. Після оцінки його стану київськими фахівцями було прийнято рішення пам'ятник законсервувати.
Робимо желізне обрештування, буде залята бетонна основа і потім буде обтягнутий пам'ятник банером. Всі роботи плануємо закінчити, дай Бог, до Нового року. Погода нам дуже сприяє цьому. Вартість робіт десь приблизно двісті тисяч.
Чиновниця додала, металевий каркас висотою дев'ять метрів і шириною шість цілих вісім десятих метри має повністю закрити гетьмана з усіх боків.
На банері буде відображатись повністю наш пам'ятник зі всіх сторон Богдан Хмельницький. Цупка буде тканина, банерна основа з такими мікроелементами. Вітер, коли буде, щоб трошечки продувався, для того, щоб все це якби в належному стані зберегти пам'ятник.
Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.